На четвер, 14 грудня, у більшості областей України оголошено штормове попередження. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у четвер, 14 грудня, вночі в Карпатах та на Закарпатті, вдень у Чернігівській, Полтавській, Сумській та Харківській областях значні опади у вигляді сильних снігопадів. У південних, центральних та північно-східних областях пориви вітру 15-20 метрів на секунду. Через це у цих областях оголошено штормове попередження, перший рівень небезпеки, жовтий. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Також синоптики попереджують, що у четвер по всій країні очікуються опади. У південних областях дощитиме, на решті території пройде сніг, вночі та вранці місцями тумани, на дорогах ожеледиця, подекуди налипання мокрого снігу. Температура повітря вночі -1 плюс 4, вдень плюс 2 плюс 7, у південних областях та у Криму вночі плюс 3 плюс 8, вдень плюс 7 плюс 12. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!